Усім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, Олег. Сьогодні такого осіннього похмурого ранку я приїхав до лісу, так як ще якби у нас триває грибний сезон. І хотілося б подивитись, щось знайти, якихось грибочків. І взагалі подивитися, що на даний час можна знайти в нашому лісі. Ну, якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою, ходімо. От ходжу я, і крім поганок різних там мухоморів, більш нічого якби не бачу. Але тут мені трапився на очі ось такий, здається, польський грибочок. Так, бачите, це польський гриб. Ну, до кошика перша наша знахідка. Знайшов тут пару зеленичок. Так вони в листі. Їх і не видно геть зовсім. Деякі, якщо крупніші, то вже люди визбирали, а такі ось, які починають рости, то їх і не видно геть. Так ходиш і палицею. Ну ось, це вже, бачите, буде покрупніше. Ось так. Так, а ось подивіться, які гарні зеленички. Як їх тут ніхто не повизбирував. Вони так, тут так з краєчку ростуть. Ось. Ну, хоча вони зливаються з листям, то ну, це така, бачите. Так. Тут якщо ретельно все, бачите, то піднімати, то можна познаходити.
Десь я тут іще бачу. Так, звісно, ось іще одна. Зараз я тут перевірю. Ну, будемо зелениці збирати. Якщо білих грибів немає, то. А вже і така осінь. Якби не знаю, ну на дворі ще не холодно так, щоб геть холодно було. Сьогодні навіть туман. Так. Такі зеленички йдуть до кошика. Це ти. Ну ось погляньте, дивіться, яка зеленичка. Злилася з листям. І все. О, бачите, тут іще є. Ось. Так. Де моя палиця? Ну так доводиться ходити, тому що, ну, по-другому ніяк. Дивіться. О, бачите, яка. Ну це ці великі, то ці ще і то. Не завжди їх і бачиш. Ось бачите, листя стільки. Але такі зеленички гарні. Ну поки що так, а ось бліда поганка серед них прилаштувалась тут. Отак бувало людей путають. Вони коли молоді, вони наче на вигляд всі однакові. А багато ж не потрібно. Взяти одну якусь поганку маленьку і вистачить всю сім'ю отруїти. Так, ну добре.
Ну, будемо зеленички збирати. Що ж зробиш? Білих немає. То. О. Щось та назбираємо по-любому. Ось яка гарна зеленичка. Опа. Ось так. І знову ось, бачите, поганка ось. Ну її видно, тут уже цю можна розпізнати. І біля неї ось такі зеленички ростуть. Або вона біля них. Ні, ще не ясно. О. Зеленички такі гарні, сочні. О. Так, що тут? І знову у нас зеленички. Ось, бачите, з'являються такі саме те, що треба, на вилочку так раз, цілесеньку. О. Ну, це вже така побільше буде. Так. Ой, шапочку. От ще. Це ж так, бачите, як буває. Необережно і таку зеленичку зіпсував. Так, ось іще. Зразу й не помітив. З ними обережно потрібно, бо вони крихкі, оці пластинчаті, вони зазвичай швидко можуть, ну, ламатись. Як всі пластинчаті. Ну, ось так.
Ну, ось іще. Ну, ось так, бачите, під листям. Все під листями. Малесенька. Вон така. Опа, дивіться, які зеленички у нас. Ну, хоч зелениць назбираємо. Недаремно. Вже білі гриби, вже все. Може, десь ще й будуть попадатись. Ну, не знаю. Так, що тут у нас? Ну, ось так. До кошика йдуть. О. Трішки назбирали. Зараз ще знайшов ось такого підзеленка. Ну, це ж рядовка сіра штрихата. Ну, штрихчата, чи як там правильно. І ось мухоморчик, як завжди. І ось вони, бачите, ростуть. І рядовочки. У них такий відтіночок жовтуватий, такий зеленкуватий. Може, через те на них так кажуть. Ну, в нас так на них говорять підзеленок. А так то це ж рядовка. О. Ой. Ось тут. І ось погляньте. Їх так майже непомітно в листі. Але вони це такі смачні гриби. Їх теж можна і маринувати, і солити, ну все що завгодно. Так, це що? Воно, да. Він. Ну, такі вони, бачите, вони в піску, їх потрібно вимочувати. Ну, що зробиш? Так. Дивіться, їх стільки тут. Зразу так би й непомітно. Ну, вони сірі. Ой. Це що?
Так, бачу ж іще вон. Ну, так воно і є. Ну, ось так, іду вже назад. І так по дорозі дещо попадається, там якась зелениця, то, звісно, беру. Ну, ось зараз так у нас осінній ліс виглядає. Листя ще є, але ще недовго. І ліс піде на відпочинок. Ну, ось так зараз у нас в кошику. Тут я з цієї сторони положив ці підзеленки, а тут зелениці. Ну, трішки так назбирали, мені вистачить. Головне, що прогулялися повітрям. Ось і все. Іду вже назад, якби, ну, до свого місця призначення. Буду їхати, якби мій час вичерпався. Ну нічого, походив трохи. В лісі грибників мало, щось. Ну, вже бачите, вже щось і білі перестали. Може, ще де будуть попадатись, ну, хто його зна. Ну, а так, як завжди, всім дякую. Бажаю здоров'я. Всім нам мирного неба. До зустрічі!